Гандбольний сезон 2024-2025 стартує уже цього тижня. У жіночій суперлізі після літньої відпустки та видовищного суперкубку у столичному палаці спорту перші матчі прийматиме Рівне. Ужгородські Карпати продовжують активні тренування перед стартовим туром сезону.
Дівчата скучили за іграми. В цьому році у нас не вдалося угорська ліга, тому ігор буде менше. А дівчата тренуються для чого? Щоб грати. Є в нас трошки вже і конкуренція, повертаються гравці, які не були, відновлюються травмовані. Ну, атмосфера яка предстартова. Я думаю, що якесь хвилювання є.
Цьогоріч у Суперлізі дещо змінили формат розіграшу. Йдеться про систему з'їзних турів, де в одне місто прибувають усі команди-учасниці турніру, але гратимуть по два матчі з одними суперницями. Перший тур відбудеться на майданчику команди-дебютантки дивізіону із Рівного, а суперницями Карпат стане ХНУ ДЮСШ номер 1 із Хмельницького.
Рішили нову систему опробувати. Всі з'їжджаються команди, і ми граємо дві ігри з командою Хмельницьким. Потім переїдемо в інше місто. Другий тур, здається, заплановано в місті Ужгород. Там ми будемо вже грати з Спартаком, який зараз підсилився. Тобто чемпіонат буде інтересний.
Завдання на сезон у Карпат максимальні. Головне – налаштуватися та відпрацювати на відмінний результат.
Завдання одні між і тренерському штабу, і дівчатам – це перше місто і Кубок України. Для цього вони сьогодні і склад є, і професійно підготовлені, і ігроки національної збірної, все є для того тільки, щоб підтвердити результат.
Тож перші два матчі ужгородських Карпат проти гандболісток із Хмельницького відбудуться 13 та 14 вересня. Будемо вболівати.